Що стосується Одеської області, то на території області буде працювати 4 сервісних центри, які будуть здійснювати екзаменаційну діяльність. Це сервісний центр міста Білгород-Дністровський, місто Ізмаїл, місто Подільськ та місто Одеса. Принцип відбору вказаних сервісних центрів ґрунтувався на тому, щоб максимально зменшити кількість кілометражу, які наші громадяни будуть долати до сервісних центрів з різних куточків нашої області. Що стосується інших сервісних центрів, вони будуть працювати у звичайному режимі, які були раніше, але без надання послуг з екзаменаційної діяльності. Тобто вони будуть здійснювати перереєстрацію транспортних засобів, видачу, обмін посвідчення водія, проведення експертних досліджень транспортних засобів. Всі ці послуги залишаються за ними. Головна ціль – це те, щоб підставою для отримання посвідчення водія були знання особи з правил теорії, а також з практичного водіння транспортних засобів. Тому і проводяться такі вдосконалення. Значить, в даних сервісних центрах збільшена кількість працівників, які будуть здійснювати екзаменаційну діяльність, збільшена кількість транспортних засобів. Зокрема, значить, 4 транспортних засоби будуть в місті Ізмаїл, в місті Білгород-Дністровський, 5 транспортних засобів в місті Подільськ та 7 транспортних засобів в місті Одеса. Це наші транспортні засоби, які будуть обладнані відповідними технічними засобами контролю. Зокрема, в транспортних засобах буде встановлено 4 відеокамери, які будуть здійснювати відеозйомку напрямків руху транспортних засобів, також будуть фіксувати дії екзаменатора в автомобілі, дії екзаменуємої особи, їхні рухи ніг та рук, ну, що стосується педалей там та керма, безперечно. Також розроблені додаткові маршрути, які погоджені з військовими адміністраціями, оскільки буде проводитись відеозйомка. Розширені екзаменаційні класи, додані додаткові місця. В екзаменаційних класах додатково встановлено відеоспостереження. 4 відеокамери будуть знімати повністю клас, виключаючи можливість сліпих зон.